Дидактична гра «Жовтий колір». Жовтий є у мене олівець. Малювати він справжній молодець. Дуже любить дарувати сонячні малюночки малятам. І все, що бачить, він зараз нам жовтим кольором намалює. Посміхнувся олівець. Дітки, він такий молодець, цей олівчик не сумує. І все, що бачить він, нам жовтим кольором він зараз намалює. Жовтий клубок і жовтий листок. І у яєчка жовтий жовток, яблуко жовте і жовті сливки, жовті на дереві стиглі грушки. Жовтий колір, дітки, теплий, лагідний, м'який, і його дуже багато навкруги. Погляньте, це і фрукти, квіти, листя, сонечко в небі і соняшник. І маленькі, жовтенькі, пухнасті курчатка. Жовтого кольору всюди багато. Жовтеньке сонечко, жовті курчата, жовтий пісок, жовта стежина, жовтеньке платечко у Маринки. А тепер, малята, пограємо з вами в гру «Що зайве?» Нагадаємо правила. Вони зовсім прості. Розгляньте малюночки та покажіть пальчиком, який предмет не жовтого кольору. Готові? Розпочнемо. Уважно подивіться на цю картинку та покажіть пальчиком, що на цій картинці не жовте. Так, це кавун. А на цій картинці який предмет не жовтого кольору? Покажіть пальчиком. Так, це бант. А на цій картинці не жовтого кольору покажіть, що. Так, це автобус. Ви розумнички, дітки. Давайте поплескаємо собі в долоньки. А жовтенький олівець прощається з вами. Говорить вам до нової зустрічі!